Всім доброго ранку. І так, ми їдемо в лікарню. Сьогодні 23 липня. Їдемо в лікарню. Прощай, дом. Через тиждень маю вернутися. Це максимум. Я така якась сонна. Слухай, <laughs> ми якось не могли виспатися. Сьогодні неділя, але сказали приїхати 9 або 10 дня. Вже 9 ми виїжджаємо. Напевно, для того, щоб мені ще якісь аналізи зробили. Ну, ми побачимо. Їдемо до 10-ї, думаю, приїдемо. Спочатку ми йдемо на СОР, щоб нас прийняли, а потім все по порядку я вам розкажу. До зустрічі в лікарні. І так, ми приїхали. Ззаді мене шпиталь військовий. Оця вся територія то шпитальна. Бачите? Оце все жовте приміщення, отам, то вся територія, то все шпиталь. Тут всередині є паркінг. Ми запаркувалися сьогодні неділя, ми запаркувалися там. Але тут, бачите, є шлагбаум, можна заїхати, а потім будете виїжджати і оплатити. Так, йдемо далі. Да? Де там СОР показує нам? Дальше? Ну, йдемо. Так, от тут СОР, зразу недалеко, буквально 50 метрів від шлагбаума. Шпитальний відділ ратунковий. Для того, щоб потрапити на відділ, то в неділю ми приходимо сюди. Не знаю, як будні дні, тому що в будні дні буває так, що є izba przyjęć. А зараз ми йдемо на СОР.
Ну що ж, дітки, ми вже оформилися в лікарню і з мамою пішли на тістечко, на каву.
Сказали, що операція, можливо, буде вівторок 15:00. Так що завтра можете розслабитись. Хіба що зміниться, то я скажу. Покажи, які тістечка ми маємо.
Така кремовка, ми розділили на двоє, і ще така з кремом. І ми кушаємо.
Так що ми, давай. Ні, знімай, знімай. Так що п'ємо за моє здоров'я каву. Все, всім па-па.
Розповідаю. Сьогодні 24 липня. Вчора була неділя, я приїхала в лікарню. Поселили мене в палату. В палаті 6 чоловік, 6 жінок. Значить, дві жінки були після операції на голові. Одна така старша, вже так років 75, то вона так, бачу, вже тиждень лежала, вже навіть пов'язки на голові не мала. Але ще лежить, бо ще не виписали, можливо, їй так важко ще самій. А друга молода дівчина, 20 років, в неї така сама пухлина, як у мене. І вона розповідала свою історію, що 5 років ходила по різних лікарях, що їй лор казала різні давати лікування, антибіотики і так далі. Потім десь рік тому, 4 роки вона лікувала вухо, а рік тому тільки якийсь лікар направив її на резонанс. Я докладно не знаю, який, де. Але уявіть собі, молода дівчина і пухлина така, як у мене, такого розміру приблизно. І в тому самому місці. Вона казала, що перших 3 дні то дуже важко було після операції, що дуже тошнило, хотілося блювати, крутилася голова, боліла голова. Ну, от так якби таке враження, що голова розривається. Але от я сьогодні бачу її на четвертий день, то вона вже зовсім інакша, вона вже взагалі як нормальна людина, каже, що їй вже нічого не болить. Ну як, трошки ще болить, але не настільки. Я собі вийшла тут біля лікарні, знімаю. Вся лікарня ремонтується і нейрохірургію перенесли на інший поверх. Але я тут розмовляла з однією українкою. Вона, та жіночка, з якою я познайомилася з України, вона вже 5 років там працює на тому відділі. Я її підійшла, запиталася, чи часто у вас вмирають хворих. Вона каже, що за свої роки роботи, після таких операцій, як у мене, то вона не бачила ні разу. Ну, то вона мене вже трошки потішила. В нашу палату привезли ще одну хвору. Її в суботу прооперували. То вона вже сьогодні зранку сама приймала душ. Хоча то заборонено, то мали бути медсестри при ній або опікунки. А вона пішла сама душ приймала нормально. <laughs> Значить, вчора, коли мене приймали, то прийняв лікар-нейрохірург, анестезіолог ще мене не приймав. Тобто я підписала тільки згоди нейрохірургічні, а анестезіолог ще прийде, і я буду підписувати згоди анестезіологічні. Там та дівчина молода розказувала, що їй робили якийсь укол. Перед операцією кололи якісь їй ліки в голову. І сказала, що дуже болючі були. Що то за ліки, я не знаю, чи мені будуть колоти, теж не знаю. Сьогодні зранку зауважила, що мене почало боліти вухо ліве. Отак само не болить, але якщо тако доторкнутися і там так притиснути трохи всередині, внизу, так вниз притиснути, то болить вухо. В чому справа, я не знаю. Невже воно, знаєте, отак як людина бачить туалет, то вона біжить, бо вже близько до туалету вже <laughs> все, штани робить. І виходить так, що от чим ближче я до операції, тим більше в мене симптомів появляється. То дурдом. Знімаю, може, з не такої гарної позиції, але не хочу, щоб зауважували, <laughs> ну, щоб дивилися, що я знімаю. Хочу розповісти вам, що сьогодні познайомилася з таким опікуном Сергій. Він тут проходить практику, він вчиться в поліціальній школі. І він мене вів до лора, і ми з ним говорили. Але він вчиться в поліціальній школі на опікуна. А я йому кажу, що для тебе професія, як для хлопця, дуже гарна була би технік електрорадіолог. І я йому то розказала все. Не знаю, чи він мене послухає, чи ні, але дійсно дуже гарна ця професія. І хто не знає, я закінчила таку школу, і у мене на каналі є цілий, цілий плейлист, тобто список відтворення. Кому цікава така професія, це по-українськи називається рентген-лаборант. І нас вчили все робити. Нас вчили робити рентген, томографію, резонанс. Ну, звичайно, що як ви підете зразу після цієї школи на роботу, то спочатку будете рентген робити, а щоб робити резонанс і якісь там томографію, то, можливо, ще якісь невеличкі курси треба додаткові пройти. Я в основному займалася 2 роки рентгеном і томографією. А в нас були такі електрорадіологи, які ще робили резонанс. Але вони перед тим закінчили якісь там місячні чи які курси і працюють на резонансі. Я вам скажу, що дуже гарна професія, гарно заробляється, тому що там ще є погодинна оплата, якщо ви берете, наприклад, якесь чергування там в суботу чи неділю, і вже тоді оплачується не як на умові о праці, а ще по контракту, бо ви відкриваєте свою фірму, і там набагато дешевше, ви платите податки менші. І взагалі на роботу можна оформитися не тільки на умову праці, а просто по контракту. І тоді ви будете мати погодинну оплату і менші податки. Отже, Сьогодні його зустріла, він з Умані. Він з колегою вчиться в поліціальній школі в Кракові. Колега, я так зрозуміла, на технік стерилізації, а він на опікуна. Так що, бачите, крім тої українки, яка тут вже працює 5 років, роздає їду, ну там вона така рахується як сальова, напевно, я так думаю. То крім неї ще зустріла українця, це опікуна. Тобто багато <laughs> українців працює в шпиталях. У нас в шпиталю теж багато українців працюють і медсестрами, і опікунами, і лікарями, і тими, що їду роздають. Тобто багато таких людей, які працюють. Що вам ще хочу цікавого розповісти? Що я в нього питалася, скільки тут працює. Він працює 3 дня, але він тут з усіма познайомився, його всі люблять вже. І я бачила, що він сьогодні одну жіночку обмивав, яка лежача. Ну, та й отаке от працює потрошки, живе. Так що такі справи. Він казав, що він вже хоче подаватися на резидента, то значить він тут вже, я, до речі, не спитала, скільки він часу тут проживає. О, я придумала, я підійду до нього і запитаю, чи він не хоче мені на канал свою історію, як він потрапив сюди, в Польщу, може, щось цікаве нам розповість. Ну і все наразі. Сьогодні, зараз вже 12 година. Я вийшла на лавочці біля лікарні посидіти, тому що в лікарні дуже шумно, по-перше, від тої будови, по-друге, вікна всі закриті і душно. Одним словом, трошки така не дуже файна обстановка, але що зробиш? Добре, що хоч там високі потолки і є чим дихати. Ага, нам ще підселили одну людину. Палата взагалі шестимісна. А нам ще сьогодні одну впхали. Я не знаю як, тому що я бачила, що їм і так тісно було. Та так вже такий вузенький проміжок між ліжками. Так що вже сім чоловік у нас. Якщо до всіх сімьох прийдуть <laughs> гості, то можна буде здуріти. Таке то. Слухайте, я не знаю, що би то мало означати, але мені сьогодні щось дуже погано. По-перше, мене болить голова, не знаю, чи то на погоду, чи що. По-друге, мене болить вухо. Ходила до лора, лор сказала, що все добре, і в мене дуже гарна новина, тому що після того, як в мене відновився голос, я до лора не ходила. І я попросила її, щоб вона подивилася мені голосову зв'язку. Вона сказала, що все діє дуже добре, все правильно, так якби нічого і не було. Так що робота голосової зв'язки повністю відновилася. Ура!